Давайте одразу уточнимо питання. Коли ви говорите про українців, ви маєте на увазі українців з українськими паспортами чи етнічних українців?
Етнічні українці, котрі відмовились від українського громадянства і мають зараз громадянство країн Євросоюзу.
Окей. Тобто ми говоримо не стільки про етнічних, скільки про громадян України. Одразу вам скажу.
Ні, ми говоримо про етнічних українців, котрі не мають громадянства України.
Ну, по-перше, я не дуже схиляюсь до тої думки, що ті українці етнічні, які там українцями є, наприклад, в Канаді або в Німеччині там п'ятому поколінні, що вони захочуть, зголосяться приїхати до України, працювати тут в Україні. Якщо такі випадки можливі, то вони будуть, скоріш за все, поодинокі і зважати на це поки що, з моєї точки зору, недоречно. Після війни, можливо, після перемоги, скоріш за все, ситуація зміниться, але давайте дочекаємося до перемоги, безумовно. Стосовно тих українців, які виїхали, таких досить багато, і за опитування, наприклад, там Польща, здається, робили в Німеччині, десь наших молодих українців, які там навчаються у вишах, 60% готові після завершення навчання повертатися в Україну. Це дуже великий показник, і, скоріш за все, вони повернуться. Стосовно дехто з них може мати іноземне громадянство, але тут потрібно звертатися до законодавчого поля стосовно громадянства. Я зазначу, що у відповідності до закону про громадянство на сьогоднішній день Україна визнає лише один паспорт, це український паспорт у відносинах себе з громадяном України. Тобто, якщо ви там маєте в своїй кишені український та німецький паспорт, по-перше, це не заборонено, це по-перше. А по-друге, все одно Україна буде зважати лише на ваш український паспорт. І, відповідно, ви не будете для них мігрантом або ще кимось, або якимось чином. І обмежити, відповідно, вона українського громадянина не буде в будь-якому вигляді. Так само, як і нас. Це по-перше. По-друге, ну, з тої інформації, що маємо, ті наші молоді українці, які виїхали за останні там 3-4 роки навчатися або працювати, або мігрувати з безпекових причин до країн Західної Європи, все ж таки вони не залишають свого українського паспорту. Бо процедура, по-перше, навіщо? Ну, а чим він заважає? Ну, ніхто не розуміє, тим більше, що коли ти маєш українське громадянство зараз в країнах Євросоюзу, ти маєш право на відповідні пільги і допомогу від Європейського Союзу. Ну, хто в здоровому глузді буде це втрачати? Тому навіщо втрачати цей паспорт? По-перше. По-друге, як я зазначив, у більшості з наших молодих українців є ментальний, емоційний, психологічний зв'язок з Україною, вони готові повертатися.
Тобто, і в даному випадку, а навіщо втрачати цей паспорт? І в-третіх, процедура є така хибна думка про те, що якщо ти порізав, спалив свій паспорт, ти вже не став громадянином України. Ну, це, одразу говорю, це дурниця, нісенітниця, не має жодного відношення. До того часу, поки по тобі немає відповідного указу президента про виход з громадянства, ти будеш в відносинах з державою, держава тебе буде розцінювати як громадянин України. Чи ти спалив свій паспорт, чи ти не спалив паспорт, чи сховав, чи втратив, це все одно громадянин України. Тому таких випадків, що люди будуть відмовлятися проходити всю процедуру, втрачати пільги в Європейському Союзі, вони, скоріше за все, будуть поодинокі, і навряд чи така людина, яка пройшла весь цей шлях, вона все ж таки буде повертатися до України, навряд чи. Я думаю, що це вже втрачена буде людина для держави. Тому в даному випадку жодних ризиків або заборон, або неможливості повернутися в Україну і з подвійним, потрійним, множинним громадянством працювати в Україні в даному випадку я не бачу. Але це не говорить про те, що питання множинного громадянства все ж таки потрібно врегулювати в Україні, щоб не було подвійного, потрійного трактування з різних норм. От я тут казав про те, що в Україні дозволено, бачу, як деякий спікер така посмішка така саркастична була. Я розумію, їх є відповідні там дискусії стосовно цього приводу. От щоб їх не було, нам потрібно все ж таки бажано до кінця війни це питання множинного громадянства остаточно врегулювати і дозволити, щоб українці мали б можливість безперешкодно, публічно показувати свої там подвійні, множинні там громадянства Греції, Сполучених Штатів, бо це не є загроза держави. Це є в багатьох випадках, це є допомога державі, це є той актив, який можна використовувати, в тому числі залучаючи таких людей, повертаючи їх в Україну, використовуючи ті надбання, ті знання, які вони отримали безпосередньо за кордоном. А стосовно взагалі мігрантського процесу, давайте скажемо так. У нас залучення мігрантів – це буде історичний і необхідний процес, який не буде залежати від держави в будь-якому вигляді. Він все одно відбудеться. Хочемо ми цього, не хочемо ми цього, проти цього ми, не проти цього. Він все одно відбудеться. У вигляді, я не хочу довго говорити про вірогідність поразки, я в неї не вірю, але якщо там теоретично собі представити, ми ж розуміємо, що у нас буде відбуватися ця історія, як відбувалася в Криму, коли будуть фактично мігрантські процеси з терен там Калмикії, там, Бурятії, Інгушетії і так далі. Тобто це так само мігрантський процес, але ми на це вже впливати не зможемо. Але я думаю, такого не буде. Після перемоги у нас будуть відповідні інші процеси. Така країна, вона мусить стати переможниця над Російською імперією, вона мусить стати, знову ж, хочемо ми цього, не хочемо, ми мусимо стати лідером регіону.
Бо Україна, яка перемогла таку країна, яка перемогла таку Російську імперію, фактично її розчавила, вона не може бути лідером регіону. Щоб тобі там собі Орбан або Дуда і Туск не думав. І це так само загроза їм. Відповідно, якщо ти є лідером регіону, ти стаєш таким собі гравітаційним місцем тяжіння для всього регіону. І, відповідно, хочемо, не хочемо, ми це бачимо, до речі, по Сполученим Штатам, що відбувається у них, коли з півдня їдуть до них мігранти. Така сама історія буде у нас. І нам потрібно вже зараз думати, яким чином не заборонити, ми не зможемо цього заборонити, але яким чином врегулювати цей процес, щоб в цьому не було загрози для державності України. І тому така важлива цей от шлях, який ви, пане Василю, зараз йдете. Дякую.